Всім привіт! Сьогодні я вибрався зі своєї квартири прямо в серце столиці, щоб дізнатись, що їсть Київ. Я буду підходити до людей, питати в них, який заклад вони можуть порекомендувати, йти в той заклад і їсти те, що вони порекомендували. Все дуже просто. З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти те, що йому скажуть. Як би дивно це не звучало. Поїхали! Який найкращий заклад для вас? От де б ви поїли, сказали, що там смачно?
Я хочу сказати, є такий заклад «HUM HUM» називається.
А, HUM HUM.
Так.
Це щось від хумусу, типу, чи.
Так, так, так. Це також все для тих, хто не їсть м'ясо, але там дуже потужно, дуже смачно.
Ага.
І я коли кожен раз приїжджаю, приїжджаю до Києва, я обов'язково туди ходжу їсти.
Цікаво. А от яку страву можете там порекомендувати? От.
Там багато насправді чого є, але мені більш за все на- подобається, в них є піта. Блін, тут дуже смачна, і вона взагалі під будь-яку страву може підійти.
Ага, це просто ліпьошка, так?
Це ліпьошка, так, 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 так.
А, тобто ви рекомендуєте там з'їсти саме ліпьошку з усього, що там є.
Ні, там, там можна, в принципі, там вибір дуже багато, а, так, там є, а, точно, там є дуже-дуже смачна шавуха.
Ага.
Прям піпець.
З фалафелем, так, якась?
Без м'яса, так, так, з фалафелем.
Так.
Там просто. Назву я не пам'ятаю, але вона, я б коли б останній раз був, я дві штуки з'їв.
О, це тому, що вони маленькі, чи тому, що смачні?
Ні. <laughs> Тому що вони смачні.
А ми йдемо в HUM HUM. Люди куди собі на трамвай їдуть, а ми йдемо в HUM HUM, як нам і порадили. Сказали, що там є ліпьошка і шаурма з фалафелем. Ну, зараз будемо куштувати. Я вже бачу цей заклад, дякую Google картам, що вони мене сюди довели. І підемо замовляти. Не знаю, що я бачу, це два столики є, відкриті двері і вивіска HUM HUM золотого кольору. Поки що це все, що я бачу. Що там всередині? Ну, зараз і подивимось. Йдемо в заклад. Піднімаю цю склянку води за вас. Відразу принесли воду, це круто, літом це м, прям, прям цукерочки. Щодо інтер'єру, тут все дуже гарне, дуже приємні зелені кольори, дуже багато рослин. От ви зараз це можете бачити, прям дуже багато вазонів, ніби у бабусі. От так, приємно, по-домашньому, не хочеться звідси їхати, але їх потрібно доглядати, в мене вони точно не вижили. Також тут є літня тераса, вона невеличка, але дуже затишна. Вона знаходиться всередині дворику. І тут є декілька парасоль. І також є квіти. Тут квіти повсюди є, навіть над барною стійкою. І вона, до речі, теж дуже приваблива. Прям дуже класно, мені подобається. Ще багато дзеркал і картин, і є книжки. Тобто, якщо ти хочеш посидіти, почитати, почилити, бери собі книжечку, сиди, читай і чиль. Ммм, смакота.
Нам принесли їжу, хочу відмітити обслуговування, воно тут дуже гарне, приємне, українською мовою. Я спитав, чи можна підзнімати заклад, кажуть, та, без проблем, взагалі знімайте, ми тільки за. Тому круто. А, і ще тут українська музика або просто якась мелодія, теж все дуже приємно, нічого не навантажує. Щодо їжі, це називається рол папай. Зараз я вам зачитаю склад: шпинат, мікс салатів, томат, карамелізована цибуля, фалафель, яблуневий діп. Яблуневий діп – це річ, яку я перше в житті взагалі чую. І виглядає він ось так. Ну, гарний, приємний, чимось схожий на спрінгрол, якщо чесно. А також нам принесли нашу піту. Піту ми взяли з чимось. Та, це не ліпьошка, тут називається піта, і вона така темна. Це перша така темна піта, яку я бачу в своєму житті. І також ми взяли, як це називається, перці? Щось з перцями. Коротше, якийсь хумус з перцями. Зараз я знайду. О, та, це моє життя, коли офіціант щось каже, ну оце, я кажу, та, оце, а потім, а що я взяв? Це вияснили хумус.
Мухамара називається.
А, мухамара. Як мухомор, але в кінці мара. Це типу хумус з болгарським перцем. Давайте ми з нього почнемо. О, спочатку окремо ліпьошечку я би покуштував. Ммм. Дійсно приємно, але, як на мене, цих ліпьошечок мало для того, щоб з'їсти цей весь хумус. Його потім прийдеться доїдати пальцями або злизувати з тарілки. Так, не робіть в закладі, це не культурно, але які інші варіанти? Інший варіант – дозамовити ще одну піту, а вона вже платна. Бізнес. Ммм, це скажено смачно. Хоч на вигляд воно не апетитно, насправді. Дуже класний, смачний оцей відтінок болгарського перцю. Є не трошки е, гір... гостринки, ось, а взагалі дуже ніжна, приємна страва. І з оцією ліпьошкою з пітою це супер. М. Це я би точно замовив ще раз. Мені сподобалось. Хоча я не дуже люблю хумус. Шаурму, яку я ніколи не беру в закладах, це шаурма з фалафелем. Тому що я вважаю, що шаурма має бути з м'ясом. Але є з фалафелем, тому чому б ні. Зараз на мене подивились так, <laughs> типу, не бере він з фалафелем, з м'ясом тільки, якщо м'ясо не їси, то з фалафелем, все тут дуже просто. Ммм, вона солоденька.
Е, смак карамелізованого печеного яблука в цій шаурмі, буду її називати так, дуже класний. Це смачно. А фалафель я ще не вкусив навіть. М-м. Фалафель не беріть у вигляді шаурми, ну, типу просто де фалафель замість курки. Беріть ось цей, де є солоденьке карамелізоване яблуко, зелень, це бомба. Це поки що найсмачніший фалафель, який я їв. Коротше, по вердикту, ці дві страви я би ще раз їв сто відсотків. Щодо інших, сказати вам нічого не можу. Ці супер. Дякую людині, яка це порекомендувала. М-м. Я це навіть до кінця доїм. Хоч мені сьогодні ще стільки їсти. А в тебе, можливо, є якийсь заклад улюблений?
Жар і м'ясо.
Ого!
<laughs> Точно, розумієте, да, що про що ми, а про що, про що дитина.
Це, ну, типу, <laughs> каже, ну тут фалафель, класно, шаурма там, а ти жар м'ясо, так, в принципі, я люблю там стейк з кров'ю, так, от такий на всю тарілку, щоб був.
Молодой растущий организм. Костный мозг.
<laughs> Та-та. А яка там улюблена страва в тебе, боюсь спитати вже?
Фирменный бургер.
Фірмовий бургер якийсь, ага, супер. Так, і це я йду зараз в заклад, який називається «Жар і м'ясо», і він зараз знаходиться ось там позаду камери, куди я показую пальцем некультурно дуже сильно. Ву! <laughs> Але я вам скажу, що на фасаді ще новорічні, новорічний декор, а ось вже, коротше, літо, <laughs> то так, є питання. Але ну що, тож гроші варто його зняти і повісити потім. Нащо, якщо Новий рік ще буде, правильно ж? Ось я прийшов в заклад «Жар і м'ясо». Меню в них ось таке, типу як газета, але дуже величезне. Подивіться просто, на всіх розворотах є меню, купа м'яса, є прикольний холодильник, забитий повністю м'ясом, класний туалет, і там не рушники, а... Як це? Ой, не рушники, і там не паперові рушнички, а звичайні рушнички. І це взагалі просто кайф і плюс для екології. Коротше, дуже подобається інтер'єр, класний, обслуговування класне. Я вже бачив одну подачу м'яса, де роблять ось так е, сіллю, і це, типу, прикольно. Ну, ще для кого е, можна меню взяти ось тут на ку ар-коді. Коротше, дуже класно, стильно і по цінам плюс-мінус не дуже дорого. Бургер, який нам сказали, що типу він фірмовий, бургер White, котлета з мармурованою яловичиною і так далі, за двісті шістдесят п'ять гривень. Це не супер велика ціна для бургера. Подивимось, який буде сам бургер. Але, блін, ну, по прайсу нібито як і в The Burger. Але в The Burger мені не сподобались там бургери. Е, я вже мовчу про Star Burger. Подивимось, що тут, але, знаєте, я б от сюди би прийшов з дівчиною сто відсотків. Тут дуже класно.
Ну і що, принесли мені нарешті мій бургер. Скажу так, подача в них цікава до кожного бургера. Ось ви можете бачити бургер White, але мій бургер все-таки називається не Bite, а як він називається? З мармурованою яловичиною. Ось, ну, така його назва, в принципі. Ото фірмовий White, то інша трішки інтерпретація. До речі, такі я колись готував навіть сам. Подача тут була прикольна. Погріли щось в <laughs> маленькій-маленькій кастрюльці, тобто сир. Розплавлений сир мені на котлету вилили і все, все виглядає гарно. А, і встромили ножа в центр бургера. Ну що, а, <laughs> ще є картопля, і виглядає вона прикольно. Такі маленькі вулканчики з картоплі. Божечки, а рукавиць нема, це все... А, є рукавички? Боже, принесли рукавички. Дякую. Ніфіга собі кухлик для рукавичок. Це графін просто. Та, такі самі чорні, як і у мене для відосів вдома. Е-е-е. Погнали, розберемо цей бургер. Трішки це як то кощунство, але що поробиш. Так, є в нас лист салату, соус, до речі, дуже багато соусу під булкою, багато сиру, велика котлета, гарно просмажена, прям ну, виглядає вона ну, дуже соковито. Помідорчик, е, лист, лист, цибулька і ще якийсь соус знизу є. Ну, поки що за ті гроші це офігезно. Граємо в гру «Розірви обличчя». Я не знаю, як їсти цей бургер, щоб собі все обличчя не вимазати в цей бургер. І не знаю, чому нижня булка, вона розмокша вже. Тобто мені от тільки що принесли, а вона вже дрислява, і це неприємно їсти. На жаль, з нижньою булкою щось явно пішло не так. Ммм. Круто, мені потрібно дуже багато серветок. <laughs> Смак бур- бургеру дуже сирний, класний, соковитий. Котлета, як ми бачимо, має прожарку. Яку? Та вона суцільно просмажена. Ось, ніякої крові ви тут не отримаєте. Але вона дуже соковита. От я взяв прям лише м'ясо, і вона тане в роті. Це офігезне м'ясо. Дуже класне поєднання всього. В принципі, стандартний бургер, але дуже смачний. Соковитий, класний смак сиру, насиченість сирна є, відчувається, це супер. Єдине, єдине питання до цієї булки, яка промокла, скоріш за все, через велику кількість соусу, помідорного соку та цибульки. А так, ну, класно. Блін, я б сюди ще повернувся. Давайте спробуємо картопельку, яка в мене <laughs> розвалилась так само, як і бургер. Вона з часником і дуже нереально пахне часником. Ніби пампушка. Картошка імба. Тут смачно. Тут однозначно смачно і немає це все космічних якихось цін. І це мене підкуповує. Тому дякую тобі, що сказав прийти сюди. Якщо ти дивишся цей відосик, напиши в коментарях. Так, хлопче, я це тобі кажу.
Ми вже поїли, я так наївся, що то капець. Що можу сказати висновку? Заклад офігезний, тут дуже смачно, м'яско з димком – це просто імба. Є один мінус. Наприклад, нас тут троє зараз, ми замовили собі ще салат. І салат, на жаль, якась там сталася оказія, його не змогли принести. Офіціант підійшов, вибачився, сказав, ми вам подарунок дамо пахлаву ще, салат через дві-три хвилини буде. Вибачайте, щось так сталося, і все. І це дуже приємно, це дуже правильно, я вважаю, це просто респект. Щодо оцінки закладу, ну, блін, десять з десяти. Він дуже гарний, дуже класний, класне обслуговування і дуже смачна їжа. Щодо цін, вони не супер дорогі тут, тому я сюди ще повернусь. Смачно. Їжте смачно, бо їжа це смачно. Чи смачно тут? Так смачно! Трясся. О! Да. А ще в нас е, місце тут прямо о, на сонці, можеш показати ту сторону о, людей. І ми тут сидимо, на нас паяє сонце, нам дуже спекотно, але прохолодний лимонад це все рятує. І їжа, блін, смачна. Не вс... Буду повторювати це. Приходьте, приходьте. Ніби про свій заклад розказав, типу, при... Який ваш улюблений заклад в Києві?
Е, Один з улюблених закладів — це OCTO tower. Ну, це більше кавовий.
Ага, а де це він знаходиться?
Е, Він на Кловській знаходиться.
На Кловській.
Це великий кавовий space, е, де можна випити смачної кави, гарно провести час.
Угу.
Е, Також там є е, store в- з різними кавовими штуками, типу обладнанням і так далі.
Угу. А ви, ви там не працюєте, що кав'ярню <laughs> рекламуєте, ні?
Ні, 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 ні. <laughs> Ні. Просто дуже прикольне місце.
Добре, а яка там у вас улюблена страва? Ось, можливо, каву там з чимось п'єте?
Е, ну, переважно там беру якийсь круасанчик.
Круасанчик.
Да.
А яка начинка чи без начинки?
Е, або без, або мигдалевий.
Всім привіт! Якщо що, я знаходжусь на терасі закладу OCTO tower, і це, якщо що, коворкінг. Там ще я внизу бачу магазинчик. Так, тут є тераса, доволі комфортна, затишна. І тут збоку зараз від мене сидять дівчата на ліжку з пружин. Тут ми будемо їсти мигдалевий круасан з капучино. Ну, коротше, така е, кав'ярня е, класика. О, кавова класика. Коротше, що розказувати, е, давайте заходити всередину. Ось ми і взяли, правда, не просто звичайне лате, а айс-лате, тому що на дворі неймовірно спекотно, і я ще в джинсах, дурачок, пішов в таку спеку. Взяли круасан. Мигдалевого не було, сказали, що вони розлітаються як пиріжки. Так, круасани розлітаються як пиріжки. Зафіксували. Так, це класичний круасан, я вам просто, що давайте так покажу.
Він дуже м'який, класний, хрумкий і золотистий. Все супер. Але, звичайно, я не дуже люблю, я люблю, щоб вони були солодкі. Дегустуємо. М-м. Зараз я вам розкажу взагалі про заклад. Тут дуже багато поверхів, ну, точно десь шість є. Перший поверх, там магазинчик, коворкінг та основний бар і основне місце, де готують ліж-, їжу. Персонал дуже привітливий і особливо ось цей хлопчина, якого ви бачите на екрані, його тут підзняв Влад, взагалі розповів все просто, все, що ти хочеш, і навіть трішки більше. Взагалі, Влад, тобі респект. Ось таке з нею. Крут, крутий чувак дуже. І він робив мені каву. За тебе. М? М, смачно. Кава без кофеїну в них є. І це теж великий респект. Взагалі, тут локація класна. Тут, я не знаю, е, локація в локації, в якій локація для локації. Тобто є балкончик, є окремий якийсь парапетик, є е, окрема тераска і можна вийти на дах. І з даху відкривається фантастичний гарний вид, як для кав'ярні це просто пушка. І там ще вечорами роблять якісь типу мікро-міні-тусовочки. Ось так. Це мені сказав вже інший офіціант, і йому також рецепт, тому що я підійшов на п'ятий поверх. Так, рахуйте поверхи, їх тут багато. І він мені запропонував воду з льодом і лимончиком, просто так каже, ось на тобі, бачу тобі спекотно. І я кажу, ти золотий. І я навіть записав, як його звати, кажу, бо я забуду, я тебе запишу. <laughs> Зараз скажу. Його звати е, Гліб. Гліб, ти теж зараз з'явився тут, і тобі теж великий респект за воду з льодом. Ось, ти як сирний бортик піці, ти, ти класний. Круасан смачний, ніжний, але, ну, блін, я люблю з начинкою. Для мене це дуже просто. Щодо кави, а, та, мінус за столиками немає серветки. <laughs> Є в когось серветка? Так, ще прикол, що ти поїв, і ось цей посуд то ти повинен віднести на перший поверх самостійно, ручками, своїми ніжками. Ну, ти все одно йдеш, ти по-інакшому не вийдеш, тому бери з собою і віднось. Тут я нічого проти взагалі не маю. А, інтер'єр. Дуже багато столиків, типу, як в старих квартирах, дуже багато всіляких килимків, картин, написів на стінах, мотивуючі таблички. Коли ти йдеш на дах, а на дах, мабуть, тут входить кожен, хто приходить сюди вперше особливо, або <laughs> не кожен, хто не може дійти, голос за кадром не дійшов до даху, то там є мотиваційні такі прикольні таблички, які ти читаєш на кожному поверсі.
Ага.
Ось один приклад, я навіть вам сфоткав. Прикольно, мені подобається. Концепт класний, прийти сюди, потусити, відпочити, must have. Поки що всі заклади, які нам порадили, Жар М'ясо, HUM HUM і як це називається? Окто, OCTO tower. Ну, імба. Ну це класно, це непогано. О, Жар м'ясо, офігезні бургери, туди поїсти м'ясо, поїсти стейка, офігезна подача, це, це круто, туди рекомендую сходити. HUM HUM, знайомство з фалафелем, якщо хочеш зробити в своєму житті. Йди в HUM HUM сходи і візьми піту з отим, з хумусом, який з перцем болгарським, бо то імба, не знаю, мені дуже сподобалось. Але та, гоструватий, це потім вже виявилось. І тут кава, кав'ярня, але з ідеєю. І це прикольно, це круто. Тому другий випуск, я думаю, точно буде. І це їжте смачно, бо їжа це смачно. Чи смачно в тих закладах? Та, смачно. Я б рекомендував. А, бувайте.